І так, що вони тут за 3 місяці мені настроїли? Конечно, поздновато вже. А нічого. Поржавіло. Поприклеювали. Може, і відірвати не вийде. Зараз буде видно. А, моменту. Маловато. Маловато, конечно. Трутні бігають. Все залите, але в тому році в цю пору було набагато більше. От стільки вони настроїли за 3 місяці в колоді. Нектар печатно не видно. Так я буду закривати, а то щось вони їм не нравиться. Эй, блин. Ударив. Куда вас бить? Быстренько пока обгріб. Ну, може, якусь і задавив, але треба закривати, а то щось вони дуже розбушувалися після дощу, вирішив подивитися на цю всю картину. Мабуть, воно не стоїло того. Ну, як є. Кращої погоди мені не попадає, тому якось так. А подивитися кортить. Все, вибачайте. Та, хтось там газує так сильно. Ця колода, мабуть, зроїлася, вона мала. Трохи їм увлекся з димом. Зараз побачимо. А що вони тут? Що у них вийшло? У них то може щось і вийшло, а в мене не виходить. Заклеїли, короче, намертво. Може, навіть і не відкрию. О! Щось відкрив. Зараз буду. А, як скільки порвав. Короче, достроїли майже до дна.
Вже темновато. А таке. Розплоду зовсім не видно. Якось так, так, буду. Не знаю, що воно там знімає щось. Буду закривати. Киш, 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 киш. Киш, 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 киш. Все. Вибачайте, Анджеліни.